Ним пишаються, сумують та пам'ятатимуть. Видатного тренера та спортсмена-южненця Валентина Дондікова провели в останню путь на щиті. Воїн мужньо стояв на захисті батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення. Разом з побратимами 126-ї окремої бригади тероборони чинив опір ворогу на посаді командира протитанкового взводу, мав звання старшого лейтенанта.
Ми познайомились в липні 22-го року, коли я прийшов командиром підрозділу, де він вже був командиром взводу. Тому він був моїм підлеглим, він був одним із кращих військовослужбовців, який міг і виконати завдання, які йому ставляться, міг обучити особовий склад, робив це дуже якісно, завжди мав спалах в очах, і все, що він робив, все у нього получалося. Щодо його професійних якостей, я вважаю, що рівних Валентину просто немає.
Попрощатись з героєм прийшли рідні, близькі, колеги, побратими та небайдужі містяни. Загибель Валентина Дондікова стала гірким ударом по олімпійській спільноті України та Одещини. Майстер спорту міжнародного класу і наставник паралімпійської збірної України з кульової стрільби Валентин Дондіков привів до золота наших спортсменів на численних міжнародних п'єдесталах. Зокрема, на попередніх Паралімпійських іграх 2020 в Токіо стрільці здобули 6 медалей.
Він був багаторазовий чемпіон України, виконав і йому присвоєно звання майстра спорту України, майстра спорту України міжнародного класу. І потім так потихеньку-потихеньку він перейшов і на тренерську роботу. І коли я побачила, що він став працювати з найважчою такою дисципліною, як зі спортсменом з інвалідністю, тому що там ти не тренер, ти дійсно батько. І тут необхідно візок підвести, і всі валізи з всіма спортивними знаряддями донести до споруди, і нагодувати, якщо це потрібно, ну і, звісно, тренувати. І Валік, він це все робив, і він був такий терплячий, сильний, ну такий дійсний чоловік, справжній. Тому, коли 6 квітня ми все це узнали, то перше, що було, я подумала, не може бути. Я передзвонила там до керівництва Збройних сил і говорю, можливо, це просто, ну, все буває в житті, але сказали ні, міна.
16 годин його немає.
Визнаний майстер та тренер Валентин Дондіков долучився й до розвитку дитячого спорту. Працював в Одеській обласній ДЮСШ. За значний особистий внесок у розвиток паралімпійського руху нагороджений державною медаллю за працю і звитягу.
З Валентином ми знайомі близько 14 років. Я займаюся спортом, він був моїм заряджаючим. Ми виступали на трьох Паралімпійських іграх, разом з ним здобували золото, срібло, два золота і срібло. Він завжди був поряд зі мною, тобто як брат був. На жаль, війна забирає найкращих.
Валентинові нещодавно в березні виповнився 41 рік. Він загинув за місяць, 6 квітня. Загинув разом із рідним братом від ворожої міни, виконуючи завдання на Херсонщині поблизу села Козацьке, повідомляє Національний паралімпійський комітет України.
Валик всегда был веселым. Мы одногруппники Валика, мы вместе в политехе учились, а я с ним, мы вместе проходили военную кафедру еще. Ну, пока учились, хорошо дружили, так со временем мы уже мало общались. Но все время, пока были в институте и на военке, мы, ну, хорошо дружили. Он всегда был позитивным человеком, никогда не унывал, что мне не нравилось. Всегда в хорошем настроении, оптимист и надежный друг. Всегда в него можно было положиться во всем.
Я с ним держала связь постоянно. Мы с ним переписывались. Они постоянно ходили под пулями, смерть ходила за ними везде.
З метою вшанування пам'яті видатного спортсмена, героя, южненця Валентина Дондікова у громаді 12 квітня оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою!